Наші воїни стали сталевими за весь цей час. Багато офіцерів пішли, змінились всі українці. Ну, ми для того предназначені, щоб боронити нашу державу. Я пишаюсь тим, що я маю такі бойових побратимів, друзів. Вірте в З С У, і перемога наблизиться. Перший наказ був виданий в бригаді восьмого березня двадцять другого року. Це є днем створення бригади. Бригада пройшла досить складний шлях. двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року вона приймає безпосередню участь у захисті суверенітету України на території Донецької області, а саме оборони населеного пункту міста Авдіївка. Першим з днів, на що було покладено акцент, це їхня підготовка. Бригада досить якісно виконує свої функції, стоїть на напрямку вже більш як півтора року з гаслом «Ні кроку назад, тільки вперед». По здобуткам це, звичайно, знищення ворога, знищення його техніки. За цей час ми знищили понад сто п'ятдесят машин противника, це Б М П, понад сорок танків, понад тридцять одиниць ствольної артилерії, також авіацію противника знищили. За проявлений героїзм в бригаді було присвоєно почесне найменування імені генерал-хорунжого Марка Безручка, яке було отримано двадцять четвертого серпня двадцять другого року. Це великий здобуток новоствореній бригади мати свій вже почесне найменування бойовий прапор. Пишаюсь їхнім відповідальністю за поставлені задачі. Пишаюсь те, що вони зрозуміли, що таке військове братерство, які друг друга не кидають в біді. Ну, цим я і пишаюсь. Для того, щоб підрозділ діяв згуртовано, необхідно, по-перше, це людське відношення. Всі ми українці, які об'єднались заради одної мети, спільної мети. На першому місці це буде, повинна бути повага тих, хто цілодобово дивиться в очі ворогу.
Це насамперед забезпечення військовослужбовців обмундируванням, зброєю, одягом, їжею, засобами зв'язку, також забезпечення будівельними матеріалами для облаштування бліндажів, ну і підтримка, яка необхідна з боку своїх старших командирів, психологів, також немаленьку роль відіграють капелани в нашій бригаді. Що найважливіше, це насамперед це вміння командирів різних ланок орієнтуватись і приймати рішення, рішення в умовах різкої зміни обстановки. Це як надав наш головнокомандувач Збройних силами рішення, які приймають командири відділень, сержанти на місцях. Коли відкрити вогонь, коли уразити вогонь, запросити підтримку мінометів, артилерії. Найбільш емоційно важким можу виділити однозначно загибель особового складу. Це такі фактори, на які ми не можемо вплинути. Це керовані авіабомби, це артилерійські обстріли, це ракетні обстріли росіянами мирного населення наших міст, це загибель маленьких дітей, страждання мирних жителів на нашій території, це знищення історичних наших пам'яток. Змінились всі українці, змінились воїни, які прийшли, змінились українці в цілому. Військові в більшості звикли до обстрілів і реагують їх на, як на щось очевидне. Не секрет, що більшість людей втомилися вже тримати зброю, але в цю втому витісняє ненависть до окупанта. Громадські організації, волонтери, які підтримують військовослужбовців, підтримують сім'ї їхні. Цивільним потрібно піднімати економіку, вірити в Збройні сили, вірити керівництву держави і не заважати, не підганяти. Тобто вірте в З С У, і перемога наблизиться чим швидше. На рахунок наших військовослужбовців, я пишаюсь тим, що я маю такі бойових побратимів, друзів. Я пишаюсь, що очолюю такий колектив. Я пишаюсь, що в мене військовослужбовці діють як один механізм.
Кожна ланка свою, виконує свої функції, незалежно від того, чи це є тиловим підрозділом, чи бойовим підрозділом. Всі наші зусилля е, йдуть, щоб наближити нашу перемогу якномога швидше. Я не побоюсь навіть цього слова, що наші воїни стали сталевими за весь цей час і проявляють характер духу, як колись наші нащадки-козаки проявляли до наших також окупантів.